Бог Отець сотворив із червоної глини першу людину за образом і подобою своєю, і, певне, ще відтоді руки людські так люблять зливатися з нею в богоподібному творчому процесі. Учора ввечері у виставочному залі спілки художників на Червоноармійській, дванадцять у Києві відкрили для киян передріздвяну виставку «Підсумок творчих пошуків і знахідок» об'єднання гончарів, які працюють і виставляються, як правило, на Подолі, на Андріївському узвозі. Власне, частина експозиції діє і там, але ця вирізняється від звичних нам прикладних творів. Звісно, ніхто не збирається заперечувати, що кожна чашка чи глек, витворений художником, несе частку душі свого творця, зберігає тепло його рук і втілює живу його думку, грайливу, мрійливу чи навіть смутну або ж філософську. Бо, як сказав поэт, что есть красота и почему ее обожествляют люди? Она сосуд, в котором пустота, или огонь, мерцающий в сосуде. Об'єднання гончарів киян у холодні простори сучасних офісів, що для живої душею людини скидаються на щось середнє між операційною і моргом, пропонує на цій виставці внести живий дух. У чорно-білі лискучі площини, які обмежують простір приміщень, художники пропонують вмістити частину живого космосу, позначеного добротою, думкою і любов'ю. Парні зображення людей і предметів, обриси людей на площині шероховатої глини чи обрис отвір, і думка починає свій живлющий рух крізь очі й душу глядача у простір того ж офісу. Звісно, такі безперечно цікаві твори потребують інтелектуального, з вишуканим смаком глядача і покупця. Але хочеться вірити, що в новому прошарку нашого суспільства серед бізнесменів думають не тільки про гроші.